Апостол дня на шістнадцяте вересня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання два, двадцять один, три, сім. Браття, я не відкидаю Божої благодаті, бо коли оправдання через закон, тоді Христос умер даремно. О нерозумні Галати, хто вас зачарував, вас, у яких перед очима був зображений Ісус Христос розп'ятий? Одне лиш хочу від вас знати, чи ви прийняли Духа, виконуючи діла закону, чи тому, що повірили проповіді? Невже ви такі безглузді? Почавши духом, завершуйте тепер тілом. Невже ви стільки терпіли марно? Коли б лиш марно? Чи той, хто дає вам духа і творить чудеса між вами, робить це завдяки, завдяки ділам закону, чи тому, що повірили проповіді? Як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання, знайте, що ті, що мають віру, правдиві діти Авраама.